Всім привіт, друзі! На вулиці вже зовсім зимно, а це означає, що відкрита тема домашніх диванних відосів. Але пропоную вам на цьому чудовому сніжку обговорити таку тему, як найуловистіші воблери цього сезону. Тож, поїхали! І так, друзі, оці три найчудовіші воблери не попадають в наш топ. Це є Рудра, це є сто двадцять восьмий Mach Squad та це є сто тридцятий Балісонг. Чому так, розповім в кінці відоса. Друзі, розповім про приманки не в якості топа, а просто про ті, які дійсно заслуговують вашої уваги і ті, які були найкращими. Одна із таких приманок в цьому році, ще починаючи з весни, ой, ще починаючи з весни, це є Ito Shiner сто п'ятнадцять. Приманка, яка мене дійсно дуже вразила. З весни вона почала більш-менш стабільно ловити щуку, також влітку були на нього покльовки, хоча влітку мало ловив. А восені це була та приманка, яку просто рвали. У мене ще була така заморочка з рибалкою, приманки, які є найуловистіші, я доставав з основної коробки і заміняв на якісь такі, які не розловлені або гірше ловили, для того, щоб приділити всім час. Це була найперша приманка, яка покинула коробку. Протягом кожної рибалки, саме на моїх місцях, підкреслю, вона ловила дуже стабільно і в великій кількості рибу. Тобто сім, дванадцять, коли вісім, коли там ще скількись риб. І скрізь вона приймала участь. Приманка дуже добре летить. Найкраще він, напевно, ловив у мене на якомусь такому вальяжному, неспішному м'якому твічингу. Ну і потяжки, якісь паузи, все спрацьовувало. Я дуже багато експериментував в цьому сезоні. Оце була одна з найкращих приманок. Наступний воблер, який заслуговує моєї та вашої уваги, це є кабліста від Ponton двадцять один. Якийсь час вона лежала у мене в коробці, якось то там, то там вона вистрілювала, але я на неї, скажімо так, ніколи не, не впирався в неї. Цього року я в неї буквально трішечки вперся і, о диво, воблер почав просто викошувати щуку. Завдяки дальньому, системі дальнього закиду летить він дуже прикольно, пробиває вітер, іде він трішки глибше, ніж сто п'ятнадцять воблер, що дає змогу ще добрати, так би мовити, рибку з дна. Дуже шумова ця штукенція, коротше, дуже кайфово. Ролінг дуже потужний у приманки. На агресивному короткому твічингу вона майже на одному місці стоїть і прикольно віляє боками. Ну, як виявилося, це магічно впливає на щуку. Щука його просто рвала. Вам точно не видно, але повірте на слово, вона отак на дотик, наче рашпіль. До речі, оця покраска у воблерів, у більшості ті, що є у мене, вона якось переносить дуже добре щучі зуби. Це не тільки у понтона, а ще в деяких. Тобто він уже побитий досить сильно, але Не так це все видно. Не знаю, скільки риб вона зловила, але дуже багато. Вона другою покинула мою уловисту коробку і надала місце ще якомусь воблеру. І було б цілим гріхом не згадати головного шнурколова в, моє, в моєму арсеналі. Це сто десятий Інквізитор. Друзі, я навіть не знаю, що можна сказати про цей воблер, бо це приманка настільки, ну, хай буде видатна. Він ловить е, дуже багато риби, дуже стабільно протягом уже, я навіть не знаю, скількох років. Е, як не кинь, як не проведи, він тобі е, щось таке дозловить. Є тільки дуже такий суттєвий нюанс, що я ніколи не ловив на нього риби більше, ніж півтора кілограма. Колись була е, одна щука, але, на жаль, вона намотала на себе шнур і у мене його зрізала. Ну, може трошки, трішки більше, може під два. Ну, е, факт того, що ця приманка ловить е, дуже кльово, ловить дуже стабільно. Як ви помітили, це вже другий невеликий воблер відносно, там сто десять, сто п'ятнадцять, да, в моєму арсеналі. Це відбулося саме так, того що вони йдуть трішечки мільче, ніж ті сто тридцять, які є в мене. Я е, в більшості випадків ловив по міляках, тому такі і воблери. Но сто десятий Інквізитор — це реально дуже і дуже крута приманка. Всім раджу. І ще один воблер, про який варто сказати, відносно невеликий, сто десятий, це ел бі о сто десять. Е, приманка, яка стабільно ловить. Е, чесно кажучи, я не так багато його кидав, того що кожну рибалку він стабільно приносив якихось риб. Летить приманка дуже прикольно, там система ел бі о, це хто не знає, щось на кшталт Макдрайва від е, Зіпа, тільки у Мегабаса. Дуже прикольно пробиває вітер, дуже стабільно ловить. Небагато бачив води, але стабільність його все-таки майже кожна рибалка, коли він був у воді, то приносив якихось риб. Великого на нього теж нічого не ловилося, але дуже-дуже стабільна штукенція. Ну що ж, з маленькими приманками відносно ми вже з вами закінчили, і давайте перейдемо до відносно крупних. Тобто поговоримо вже про сто тридцяті воблери. В моїх руках зараз є Mogul Minnow від Bass Day. Ця приманочка з'явилася в моїй коробці ще, мабуть, минулої зими, якщо не помиляюся, але не суть. Влітку вона не давала результату, на початку осені теж якось було вяленько, а потім в один момент вона почала працювати і не аби як. Вона почала просто бомбити щуку. Ключом до цієї приманки виявилася занадто агресивна проводка. Ну, якби так, нічого я більше в житті не вів з такою агресією, як вів цього. Я просто його люто бив зодіасом, зодіас згинався, і в цей момент були клювання. Приманка ловила як шнурків, так і доволі непогані екземпляри, там десь під двушки влітали. І був на нього самий найбільший сход на воблери сезону. Це риба добре за два кіла, розігнула мені гак, я вже потім побачив, і втекла. Але сам факт того, що приманка дуже кльово і стабільно ловить. Одно, що треба враховувати, це лопата більша, ніж у звичайних сто тридцяток, і він іде трішки глибше. Тобто часто копає дно, але над якоюсь або ямкою, або ще десь в таких місцях підходящих. Це є дуже непогана зброя для щуки. Moonstruck. Ще з'явилась у мене така цікава штукенція, трішечки нестандартного розміру, сто тридцять п'ятий ес пі-шка. Moonstruck – це приманка від Golden Mean. Мабуть, багато їх хто знає по форелевій тематиці. Я навіть і не знав до цього, до кінця цього літа, що вони роблять якісь воблери, поки просто не побачив його на вітрині, ну, відносно не задорого. Вирішив взяти на пробу, взяв у кольорі, які мені найбільше подобаються, я щось люблю таку тематику. І, о диво, приманка почала рвати. Просто капець якось. Знову ж десь там, там я його не полоскав, так-сяк, знову агресивний твічинг, але потім перейшов якісь він такі потяжки більше були, інколи вже з паузами, тобто на різних досить варіантах він непогано ловив щуку. Це я, до речі, вам розповідаю про всі о, воблери. Найбільше я просто ними ловив осінню, тобто це було не дуже великий такий проміжок часу, це десь, ну, приблизно, скажімо, три місяці. Протягом десь трьох місяців, бо до цього мало ловив, а восени в основному так. Кількість рибалок була достатньою, там тільки за вересень було десь біля двадцяти рибалок, тобто є що порівняти. <laughs> От. І ця приманка, чесно кажу вам, здивувала. Щось мені він казав, е, якось так е, показалося, що він якийсь такий, немає в нього ролінга, якась така гра е, сокирна, скажімо так. От вона якась, немає в нього елегантності, такий він якийсь брускуватий, незрозумілий. Посмикав, чесно скажу, без ентузіазму. У мене ж там даже я був його так знімав відео, що якесь незрозуміле, але щука каже, ні-ні, чувак, він нормальна тема. Е, непогано ловив, були на нього непогані рибини. До речі, я ще хочу сказати вам, що я ловив на під Києвом в основному, на дуже запресованому, запресованій водоймі. Того у мене не було крупних риб, там десь в районі двох кіл у мене була самі, самі великі риби. О, але серед навіть отаких невеличких риб він е, приносив стабільно і приносив трішки е, більші, крупніші рибки. Непогана штукенція.
Друзі, ще у мене в коробці є завжди така приманка, це swimbait від Savage Gear, якийсь там роч, не пам'ятаю назву, сто тридцять п'ятка воно. Slow Sinking. Я не можу сказати, що це найкраща приманка у моєму арсеналі, але вона дає змогу дуже-дуже повільно і дотошно обловлювати якусь таку локальну точку, скажімо. Можна видрочувати рибку десь або з-під коряги, або в якійсь такій там між якихось лопухів, щось таке. Коли ми точно знаємо, що там рибка стоїть, оця штукенція нам дає змогу її видрочити. Ще цей свім має таку досить прикольну гру на котушечній техніці. Він так вальяжно туди-сюди пливе з боку в бік, що додає якогось такого, скажімо, медитативного характеру цій рибалці. Ну, загалом прикольна штука. Я на нього періодично ловлю, не дуже часто його кидаю, але ці, по-перше, покльовки такі дуже видовищні на нього. І взагалі, ну, дуже прикольна тема оці свіми. Одно, що це все так довго, неспішно, якось залипаючи, так би мовити. Але штука класна, штука приносить рибку з якоюсь, ну, періодичністю, я скількись там риб за сезон на нього ловлю, але не часто його кидаю. Ну, тим паче, цікава штукенція. Друзі, і ще варто сказати, мабуть, про приманки, які були найгіршими цього сезону, але тільки на моїх локаціях. Це Нод від Tackle House. Не тільки цей сезон, це, мабуть, уже третій рік я цю приманку взагалі не можу розловити. Не розумію, в чому причина, летить твічиться, все бомба, ракета, риби ноль. Не то, що риби, навіть жодної клюваки. І ще один найгірший воблер, це є улюбленець багатьох Реренч. Ми бачимо навіть, які зуби на ньому є, але на моїх точках в цьому році він не приніс жодної клюваки. Скільки я його не полоскав, яку проводку я йому не робив, просто він не ловив. Але це не означає, що вони скрізь погані. Саме в моїх місцях вони не ловили. На інших місцях цей точно ловить, а цей під питанням. Ну, принаймні, поки що. Повернутися до трійці оцих воблерків. Тепер я вам розповім, чого вони не попали в мій топ. Е, скажімо, це такі аутсайдери, тому що вони ловлять зараза скрізь і завжди. На них просто було нецікаво ловити. Я приїхав на водойму, почепив рудру, смикнув три рази, зловив. Смикнув ще три рази, зловив. Ця приманка просто полетіла туди в коробку, яка вже перевірена, я знаю, що ловить. То ж саме було з балісонгом. Або цим, або ще один є колір, так само. Кинув п'ять разів, зловилося, кинув п'ять разів, зловилося. Не цікаво, треба розловлювати інше. Але є ще такий воблер, як Max Squad. Оця штукенція, це найуловістіший воблер з моїх коробок. Він періодично мількає в моїх відосах, де ви дивилися.
Чому відбувається так? Це або індикатор кльову, або коли вже ні на що не клює, от тоді я ловлю на них. Тобто це вже, так сказати, остання надія. Оце є сто двадцять восьмий або сто п'ятнадцятий Max Squad. У мене немає різниці, цей трошки важче, трошки краще летить. Це дійсно є найкращі воблери, але про них я вам не можу нічого сказати. Ловлять, ловили і будуть ловити. Що ж, саме такими є найкращі воблери із моїх коробок, саме на моїх грядках, бо бувають ще інші локації, але там уже все зовсім інакше. Е, доповнення до воблерів, що в цьому році я відкрив тему ратлінів, і це було взагалі бомба-ракета, але це вже буде наступний відос. А поки що, або ви згодні, або не згодні, прошу вас, будь ласка, в коменти, можете свої якісь ідеї та думки там написати, можете зі мною там щось посперечатися, в кого які воблера краще, чи ще щось таке. Коротше, всім, кому сподобався відос, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і далі ще буде щось цікаве. Всім мирного неба, бувайте!